Пане та панове, вітаю вас! І сьогодні у нас на огляді однокімнатна квартира під назвою Land Rover Range Rover другого покоління. Так що давайте розбиратися, що до чого. Поїхали! Звісно, я можу почати розповідати, що це безрамний автомобіль на відміну від першого покоління, що тут у нас багато алюмінієвих деталей. Але, я думаю, ви відкрили цей ролик не для того, щоб дізнатися просто цю технічну інформацію, а для того, щоб зрозуміти, що в світі цих багатіїв, які купляють такі машини. І, звісно, знайти відповідь на питання, а чи ламається Range Rover? Так що давайте про все по черзі. Те, що треба розуміти в контексті цього автомобіля, так це те, що Range Rover дорівнює статус. І коли ти бачиш людину за кермом цього автомобіля, ти розумієш, що вона далеко не остання людина у цьому світі. Так би мовити, Range Rover – це така англійська монументальність. І те, що мені подобається в цьому автомобілі і взагалі в марці Range Rover, те, що вони роблять унікальні дизайни, які неможливо ні з чим іншим спутати. І от подивіться на цей автомобіль. Ви можете сказати, що йому майже 10 років? Особисто я не можу. Він досі виглядає, як я вже сказав, по-англійськи монументально і одним словом, просто крутезно. Також, що є фішкою саме цього екземпляру, так це те, що тут максимальна комплектація автобіографі. Тобто у нас є тут вся можлива начинка на 2013 рік. Плюс до цього такий унікальний колір. На камері, можливо, воно здається, що це чорний, але насправді це такий темно-темно-фіолетовий. Але навіть в такому дорогому автомобілі є нюанси по кузову. По-перше, тут у нас, наприклад, поліз хром. Далі по заднім дверям теж є нюанси, двері вже стерли тут в пройомі фарбу. Також тут у нас є потертість від кришки багажного відділення, але вам треба зрозуміти, що власників Range Roverів це майже не хвилює. У них є гроші, щоб замінити і молдинг, і пофарбувати там двері, і тут замінити цю плашку. Їх це не хвилює, бо ті відчуття, ті емоції, яка дає ця машина, повністю перекриває ось ці всі нюанси. І так ми тепер плавно перейшли до багажного відділення. Перше, що я помітив, відкривши багажне відділення, це те, що сервоприводи все-таки працюють достатньо гучно. Те, що я можу сказати про багажне відділення Range Rover, так це те, що тут матеріали на високому рівні, на вищому рівні, як у всьому Range Rover. Тобто тут приємно знаходитись, все багажне відділення обшите таким приємним ковроліном. І в цьому і є фішка Range Rover, що всюди, всюди такі малі деталі, всюди, всюди якісні матеріали, і це дає загальну картину преміального автомобіля. Ну і звісно, нам треба перевірити лайфхаки з Тіктоку, чи вб'є нас кришка Range Rover. Закриваємо. Опа. О! Працює. Тепер давайте подивимося, що у нас знизу. Тут у нас ось таке кріплення. І що ми бачимо? Повнорозмірне запасне колесо. За це однозначно лайк Range Rover. Також ми можемо ще помітити в цьому багажному відділенні. Це ось такі різні кріплення, за які ви можете тут, наприклад, натягнути сітку чи ще щось, і ваші речі не будуть літати по багажному відділенню. І за це Range Rover теж величезний лайк. І тепер я хочу, так би мовити, з вами трохи пофілософствувати про Range Rover біля капоту цього автомобіля. Поїхали! Ось зараз, так би мовити, Остапа понесе. Відкриваємо ми капот цього автомобіля. І чому мене понесе? Бо в інтернетах ходить така думка, що Range Rover – це дуже ненадійна машина, те, що воно розвалюється. 20 тисяч ви проїдете і викинете цю машину. Але я тут, щоб вам довести, навести факти, розповісти, що це зовсім не так. Тепер давайте я вам розповім про двигуни в цих автомобілях. В даному екземплярі у нас стоїть, як на мене, найоптимальніший двигун. Це у нас трьохлітровий дизельний двигун. Також сюди могли встановлюватися трьохлітрові бензинові двигуни і п'ятилітрові бензинові двигуни. І також був дизель, за яким ганяються всі фанати Range Rover'ів, це 4,4 дизель. Потім в рестайлінгових версіях почали встановлюватися двохлітровий бензин і двохлітровий дизелі. Але нас хвилює не це. Нас хвилює те, що в інтернетах, як я вже сказав, кажуть, що ці двигуни ламаються, не ходять зовсім. Але почитавши людей, які їздять на цих автомобілях, реально їздять по 100, по 200 тисяч кілометрів, люди, які обслуговують ці машини, я знайшов єдину проблему цих машин і цих двигунів. Це самі власники цих автомобілів. І більше мова йде про других, третіх, четвертих і так далі власників. В чому основний прикол? В тому, що Range Rover, як і будь-яка преміальна машина, коли ви купуєте з салону і потім продаєте через 3-4 роки, дуже втрачає в ціні. Якщо ви такий Range Rover, наприклад, купували за 120 тисяч доларів в салоні, то зараз на вторинному ринці його можна купити за 30-40 тисяч доларів.
Сколько?
Тобто вхідний поріг дуже знизився. Їх починають купляти люди, які просто хочуть підкреслити свій статус, забуваючи про те, що преміальну машину не тільки достатньо купити, а ще й треба її обслуговувати. А обслуговування Range Rover коштує немалі гроші. І не тому, що він ламається, а просто запчастини, як і на будь-який преміальний автомобіль, досить дорогі.
І такі люди, звісно, починають економити на бензині, на солярці, починають ставити неоригінальні запчастини, і, звісно, воно все починає розвалюватися. Давайте я вам дам таку рекомендацію. Якщо ви хочете довго і щасливо їздити на цих двигунах, все, що вам потрібно, це перше, міняти масло раз в 7 тисяч, не раз в 10, 15, 20 тисяч, раз в 7 тисяч. Якщо ви дуже цей двигун душите, то раз в 4-5 тисяч. Далі коробка ZF 8 HP теж супернадійна коробка. Змінюєте раз 65 тисяч, масло раз 60, якщо навалюєте, то раз 45 тисяч. По пневмоподвісці чистити балони кожен рік після зими, бо вони забиваються і потім що? Власники економлять на цьому. І вони виходять із ладу. А знаєте, скільки компресор коштує на Range Rover для пневмоподвісці? Ой, дуже дорого. І також найголовніша рекомендація на рівні з маслом – це кожен рік, а бажано 2 рази на рік, знімати і чистити радіатори в цій машині. Бо двигуни, будь-який з цих двигунів дуже тепло навантажений. Тому основна думка цього відео. Якщо ви купуєте Range Rover, то, будь ласка, не забувайте, що його недостатньо тільки купити, його треба обслуговувати. Обслуговувати правильно. Я вже навіть не хочу сказати про те, що треба просто заливати гарне паливо. Я думаю, це і так зрозуміло. А краще я вам порекомендую зробити таке. Якщо ви розглядаєте цю машину до покупки, заїдьте на якесь клубне СТО чи до офіціалів і спитайте: хлопці, що мені треба робити, які є планові роботи по цьому автомобілю, що треба чистити, що треба змазувати, вони вам скажуть. І якщо ви будете це робити, то цей автомобіль буде ходити. І не треба розповідати, що Range Rover супер ненадійна машина. Так, є нюанси. Я не буду казати, що це супернадійна машина, як Toyota, бо це преміальна машина, тут багато функцій, тут теплонагружені двигуни і тому подібне, я вже не хочу повторюватися. Просто робіть регламентні роботи, вчасно міняйте оливу і заливайте гарне паливо. І оце все буде їздити, і ви будете отримувати масу задоволення від цього. Зараз вам пропоную перейти в інший світ, а саме в салон цього автомобіля. І не дарма я казав про інший світ, бо сідаючи всі зручні сидушки, які мають дуже багато регулювань, дивлячись на електронний щиток приборів, залишається тільки закрити двері і просто їхати. Тебе не хвилює, що відбувається ззовні цього автомобіля, адже ти знаходишся в Просто топовому салоні. Я думаю, немає сенсу розповідати про всі функції в цьому автомобілі, адже ця розмова може затягнутися просто на години. Тут є все, одним словом. Тут є підігріви, вентиляції сидінь, тут є чотирьохзонний клімат-контроль. Те, що ще мені подобається в Range Rover, це просто царська посадка в ньому. Тобто ви один лікоть кладете сюди, один лікоть на цей підлокітник, а якщо ви не знаєте, в Range Rover на передньому ряді сидінь для кожного пасажира є окремий підлокітник. Ви кладете і просто їдете в шкіряному салоні. Я не знаю, де тут пластик. Хіба що тут є пластик. Все інше це у нас дерево, все інше це у нас метал, алюміній, мабуть, я не знаю. І все інше у нас просто в шкірі. Але є деякі нюанси, як я вже сказав. По-перше, кнопка запалення двигуна. До неї мені треба тягнутися. Так, ви можете сказати, ти що, зажрався? Але я нагадую, що ця машина на старті продаж коштувала понад 100 тисяч доларів. І все-таки для людей, які мають такі гроші, це є нюансом. По-друге, що я помітив, коли сів в салон цього автомобіля, так це застарілий, як на мене, дисплей. Так, машина вийшла з конвейеру в 2013 році. Може, на 2014 рік це був гарний дисплей, але зараз він виглядає так собі. Плюс він, як на мене, запутаний, щоб щось там підв'язати телефон чи щось налаштувати собі, треба буде помудрувати. Те, що я ще помітив, коли захотів відкрити двері цього автомобіля з салону, так це гарна, але незручна ручка. Так, вона алюмінієва, так, вона так гарно вписується по дизайну, але, як на мене, вона незручна. І зрозумійте мене, якщо це була б машина за 20 тисяч, за 30 тисяч доларів нова з салону, я би навіть і не звернув уваги би на ці деталі. Але коли машина на старту продажів коштувала понад 100 тисяч доларів, ці питання у мене виникають. Також фішкою Range Rover є просто космічна музика, і цей Range Rover не є винятком. Тут у нас стоїть система Meridian на кіловат 200, і повірте, грає вона просто на всі 110%. Я перелічив основні нюанси, які помітив, а більше по салону розповідати нічого не хочеться, бо, як я вже кажу, тут все на високому рівні. І звісно, якщо були б ще десь нюанси, ще щось, то було б до чого придертися, але тут цього немає. Тому я пропоную перейти на задній ряд сидінь і побачити, скільки ж там місця. Тепер я розповім про задній ряд сидінь. І насправді тут не так багато місця, як може здаватися на перший погляд. От зараз, якщо мені сісти так піджато, по-правильному, так як солдат, то наче місця вистачає. Але якщо я захочу розвалитися трохи ось так, то вже місця не так вже й багато насправді. Далі відкриємо підлокітник, і тут він насправді такий розкішний, масивний, великий. Є у нас підстаканники, також позаду у нас є роздільний клімат-контроль, підігріви сидінь. Тобто все, що вам потрібно, тут просто сидіти, їхати і кайфувати. Якщо ви людина з ростом менше, ніж я, а я 1,86 м, то вам тут буде 100% комфортно. І ви будете їхати і кайфувати.
Ось такий огляд у нас вийшов. Якщо він вам сподобався, поставте лайк і підпишіться на канал. Всім бажаємо щастя і здоров'я. Хейтери, любимо вас!